Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Під час похорону президента Ейзенхауера один із тих, хто ховав покійного, сказав Ми думаємо насамперед, не про те, що він зробив. А про те, яким він був. Він був людиною з характером. Як показав подальший хід історії, ці люди, що захоплюються достоинствами характеру, насправді не завжди до них прагнуть самі. Людині, що говорила слова на честь Ейзенхауера, теж довелося бути на посту президента, і це був Річард Ніксон. Цікаво, що іноді сам характер відкидає на задній план досягнення людини. Іноді ми захоплюємося тим, що ми робимо. Це справедливо щодо Ніксона, Маркса, Сталіна, інших. Хтось сказав іронія історії людства полягає в тому, що в ній виявляється явна неповага до чинів та звань. Історія Ніна Йоту не цікавиться званнями, які людина мала, і становищем, яке вона займала, але важливими є якість вчинків людини та її характер. Чи можна сказати, що людина успішна, якщо вона не змогла побудувати найважливіших з людських взаємин? Чи можна сказати, що людина зробила щось визначне, якщо при цьому вона шкодила іншим? Чи є в ній щось значуще, якщо вона принижує тих, хто не такий успішний? Ми так багато зробили і так мало досягли, але що сталося з нашим характером і чистотою? Навіть серед християн цим якостям стали надавати меншого значення. Правда, чоловіки та жінки не забули зовсім про справжній характер, який є твердим, як дуб, сильним, як море, і чистим, як діамант. Такий характер неможливо швидко і просто виховати, але його можна зробити. Один відомий проповідник говорив, що він кожен день читає розділ із книги приповістей, тому що це виховує характер. Ми можемо заново відкрити для себе, що крім страху перед Господом Богом, характер є тим, що не підведе нас в цьому мінливому світі. Пам'ятайте трьох юнаків із книги пророка Даниїла, які під загрозою тиранії та перед лицем смерті виявили твердість і стійкість у відстоюванні істини. Нам теж потрібно не поступатися своєю совістю і честю як у питаннях віри, так і в ділових стосунках. Краще все втратити. Ніж честь. коли все вже втрачено, у тебе залишається чиста совість, як дорогоцінна перлина, що прикрашає людину. Ми повинні йти не по сипкому піску власного бачення, а за полярною зіркою Божого керівництва, не дивлячись на небезпеки, тримаймося праведності. Коли сьогодення в темряві ходімо вірою, а не баченням. А зараз продовжимо досліджувати Святе Письмо. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Спасителю наш поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми з вами звернемося до вивчення розділів з 25 по 28 з другої книги Хронік, у яких ми довідаємося про правління царів Амації, Узії, Йотама і Ахаза. Отож, давайте почнемо з правління Амації. Читаємо перший та другий вірші з 25 розділу, у віці 25 літ зацарював Амація. І двадцять і п'ять літ царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері його з Єрусалиму. І робив він угодне в господніх очах, тільки не з цілим серцем. Мабуть, можна сказати, що Амація був помірковано праведним царем Третій вірш, і сталося як зміцнилося царство за ним, то він поубивав своїх рабів, що забили царя свого, його батька. Амація страчував тих, хто убив його батька. Читаємо далі четвертий вірш. А синів їх він не позабивав, як написано в книзі Мойсеєвого закону, що наказав був Господь, говорячи не помруть батьки за синів, а сини не помруть за батьків, бо кожен за гріх свій помре. У цьому відношенні Амація виконав Мойсеїв закон. Це дуже важливий принцип. Ви ніколи не будете засуджені і покарані за гріхи вашої матері або вашого батька. Судити вас можна тільки за ваші власні гріхи. З іншого боку, у вас можуть бути дуже благочестиві батьки, але тільки через них ви на небеса ніколи не потрапите, ви зможете потрапити туди тільки завдяки вашій особистій вірі в Христа. Цей принцип має величезне значення. Читаємо п'ятий вір. І зібрав Амація Юду і поставив їх за домом їхніх батьків, за тисячниками та за сотниками для всього Юди та Веніамина. І він перелічив їх від віку двадцяти років і вище, і знайшов їх три сотні тисяч вибраного, здатного до війська, хто тримає ратище та великого щита. Амація готується до війни. Однак, крім своїх підданих із жителів Південного царства, він закликає найманців з числа своїх ворогів, ізраїльтян, читаємо сьомий та восьмий вірші. І прийшов до нього Божий чоловік, говорячи: О, царю! Нехай не виходить з тобою Ізраїлеве військо, бо Господь не з Ізраїлем, ні з жодним із синів Єфрема. Але йди тільки ти, роби, будь відважний на війні. Інакше вчинить Бог, що ти спіткнешся перед ворогом, бо в Бога є сила допомагати або робити, щоб спіткнутися. Чоловік Божий попереджає Амацію про те, що він повинен покладатися тільки на Бога. Зрештою, Амація ж знає приклади Йосафа та Яси. І Амації варто знати Бог не хоче, щоб він наймав ізраїльських воїнів. Читаємо вірші з 9 по 11. І сказав Амація до Божого чоловіка, а що робити з тією сотнею талантів, що я дав Ізраїловому війську? А божий чоловік відказав Господь може дати тобі більше від цього. І відділив Амація їх те військо, що прийшло з краю Єфремового, щоб ішло на своє місце. І дуже запалився їхній гнів на юду, і вони вернулися на своє місце в запаленому гніві. А Амація зміцнився. І попровадив свій народ, і пішов до Соляної долини, і побив десять тисяч Сиїрових синів. Амація послухався того, що йому сказав чоловік Божий він відокремив наймане військо ізраїльтян від свого війська і відіслав їх назад до Ізраїлю. І тоді Бог подарував Амації перемогу над синами Сиїра. Битва відбулася біля мертвого моря. Читаємо 14-й вірш. І сталося по тому, як прийшов Амація, побивши домлян, то він приніс богів Сеїрових синів і поставив їх собі за богів, і перед ними вклонявся, і їм кадив. Дивовижно, як Амація взагалі міг таке зробити. Це ще раз показує, яке зло криється в серці людському. Читаємо 15 та 16 вірші. І запалився Господній гнів на Амацію. І він послав до нього пророка, а той сказав йому, нащо ти звертався до богів цього народу, богів, що не врятували народу свого від твоєї руки. І сталося, як він говорив це до нього, сказав йому цар чи я поставив тебе за царевого дорадника, перестань собі, на що вбивати тебе. І перестав той пророк, але сказав: Я знаю, що Бог постановив погубити тебе. Бо зробив ти це і не слухав моєї поради. І тоді починається громадянська війна. Читаємо 17-й вірш, і радився Амація, цар Юдин, і послав до Йоаша, сина Єоахаза, сина Єгу, Ізраїлового царя, говорячи. Ідино, поміряємось. Амація говорить: Виходь і подивимося один одному в очі. Він кидає виклик Ізраїлю, підбурюючи його на війну. Йоаш відповідає Амації притчею. Читаємо 18 та 19 вірші, І послав Йоаш Ізраїлів цар до Амації юдиного царя, говорячи: Тернина, що на Ливані, послала до Кедрини, що на Ливані, кажучи, дай на дочку свою моєму синові за жінку. Та перейшла польова звірина, що на Ливані, і витоптала ту тернину. Ти сказав: Ось побив дома. І піднесла тебе серце твоє, щоб пишатися. Тепер сидиш у своєму домі. Нащо будеш дрочитися за злом, і впадеш ти та Юда з тобою. Інакше кажучи, Амації просто зухвало заявили якщо залишишся вдома, і не будеш пхати свого носа не в своє діло, то ніхто тебе не буде займати. Читаємо 20-й вірш. Та не послухався Амація. Бо від бога було це, щоб віддати їх у руку ворога, бо зверталися вони до едомських богів. Амація не послухався поради, і Бог карає його. Читаємо 23 та 24 четверте а Йоаш, цар Ізраїлів, схопив Амацію юдиного царя, сина Йоаша, сина Єоахаза у Бетшемеші, і привів його до Єрусалиму. І зробив пролім в Єрусалимському мурі від Єфремової брами аж до брами наріжної чотири сотні ліктів. І забрав він усе золото й срібло та весь посуд, що знаходився в Божому домі в Оветедома, та скарби царевого дому та закладників, і вернувся в Самарію. Ізраїлю ця перемога, безсумніво дісталася легко, адже виконалося попередження пророка. Я знаю, що Бог постановив погубити тебе, бо зробив ти це і не слухав моєї поради. Читаємо далі. А від часу, коли Амація відступив від Господа, то склали на нього змову в Єрусалимі, та він утік до Лахішу, і послали за ним до Лахішу, і вбили його там, і повезли його на конях, і поховали його з батьками його в Давидовому місці. Тепер, друзі. Давайте звернемося до 26 го розділу Другої книги Хронік і прочитаємо про царювання Узії. На престол сідає син Амації Узія, який знаходиться ще в підлітковому віці, Ось вірши з 1 по 3. І взяв увесь юден народ Узію. А він був шістнадцяти літ, і настановили його царем замість батька його Амації. Він збудував елота. І вернув його Юді, як цар спочив зі своїми батьками. Узія був віку шістнадцяти літ, коли він зацарював, а п'ятдесят два роки царював в Єрусалимі, а ім'я його матері Єхолія з Єрусалиму. Узія був гарним царем, але в нього, як у людини, не було нічого видатного. Під час його правління ніякого духовного відродження не відбувалося. Саме в цей період, між іншим, почав пророкувати Ісаїя. Бог закликав його на пророче служіння того року, коли вмирав Узія, про що Ісаїя сам говорить у першому вірші 6 розділу своєї книги. Як ми вже бачили, за всю історію північного царства там не було жодного праведного царя. У південному ж царстві було кілька праведних царів. П'ять з яких, як ми вже добре знаємо, були винятковими, видатними царями, тому що за часів їхнього правління наставали періоди духовного відродження і реформ. За царювання Узії відродження не було, однак він все одно був праведним царем. Я закінчив семінарію, і найпопулярнішим питанням на всіх іспитах було питання про царів юдеї та Ізраїлю. Необхідно було перелічити їх усіх і дати коротку характеристику правління кожного з них. Але ще задовго до нас якийсь хитрий першокурсник додумався до того, що якщо написати проти кожного з царів без усяких виключень, що це нечистивий цар, то все одно не менше 95% відповідей будуть правильними, тобто в наявності будуть відмінні знання. А який першокурсник не мріє про відмінну оцінку? Тому ми тільки запам'ятовували імена всіх царів і поруч з кожним ім'ям писали Поганий цар. Як ми тепер знаємо, коли проти імені Узії ми писали Поганий Цар, ми помилялися. Узія не був видатним царем, але проте він був праведним царем. Читаємо далі і робив він угодне в господніх очах. Усе, що робив батько його Амація, і став він звертатися до Бога за днів Захарія, що розумів Боже ведіння, а за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх. Тепер давайте безпосередньо прочитаємо про досягнення Узії почнемо з шостого вірша. І він вийшов і воював із фелестимлянами, і поруйнував мур міста Гату, і мур Явне, і мур Аздоду. І побудував міста в Аздоді та у Фелестимлян. Агад був однією з фортець і опорних пунктів Фелестимлян. Я був в Аздоді кілька років тому. Зараз цей район переживає період економічного розквіту, який почався після того, як там побудували морську гавань. У стародавні часи кораблі заходили в Кесарію, але не в Аздод. Зараз там є прекрасна гавань, через яку до Ізраїлю надходить більше вантажів, ніж через будь-який інший порт. Тут сходяться нафтопроводи, що кашають нафту з берегів Червоного моря, тут цю нафту накачують у танкери і везуть морем по всьому світу. Цей район і захопив Узія. Усе це була Фелестимська територія. Але цим справа не закінчилася. Читаємо вірші з 8 по 10-й. І давали амонітяни данину для Узії, а ім'я його пронеслося аж туди, де йдеться до Єгипту, бо він сильно зміцнився. і збудував Узія башту в Єрусалимі над брамою Пінна і над брамою Гай, і над мікцуа, і позміцнював їх. І побудував він башти в пустині, і повисікував багато ям для води. Бо мав великі череди і на долині, і на рівнині рільників і виноградарів у горах, і садки, бо він любив хліборобство. Тут сказано, що Узія любив хліборобство. У душі він, очевидно, був фермером, тобто справжнім сільським жителем. Цей район від Аздоду і Гату і до Вірсавії багатий пасовищами. Сьогодні там з успіхом розводять худобу. Цим же займався і Узія. Далі простягається долина Магідо. Там вирощують фрукти, особливо багато в цій долині виноградників. Цар Узія дуже любив сільське господарство. Читаємо вірші з 11 по 13. І було в Узії військо, що провадило війну, яке виходило на війну відділом за числом їхнього переліку через писаря Сеїла та урядника Маасею під рукою Хананії з царевих зверхників. Усе число голів батьківських родів, хоробрих вояків дві тисячі і шість сотень. А при них війська три сотні тисяч і сім тисяч і п'ять сотень тих, що провадять війну великою силою, щоб допомагати цареві на ворога. Як бачимо, у цей період історії у військовому відношенні Південне Царство Юдея було дуже сильним. Читаємо далі. І наготовив для Нехузія, для всього війська щити малі і ратища, і шоломи, і панцири, і луки, і пражного каміння. І наробив він в Єрусалимі військових машин, майстерно придуманих, щоб були вони на баштах і на рогах, на стріляння стрілами та великими каміннями. І пронеслося ім'я його аж надто далеко, бо він дивно зробив, щоб допомогти собі, так, що став сильним. У стародавньому світі приведені воїн широко використовувалися спеціальні пристосування для стрілянини камінням. На озброєні армії також знаходилися невеликого розміру луки, тяти у яких воїни натягували за допомогою механічних пристосувань. А були у військах і луки величезних розмірів, за допомогою яких можна було посилати стріли на дуже великі відстані. Цікаво дізнатися. Що саме при Узії став застосовуватися цей новий спосіб ведення бойових дій. Однак в Узії, як і в усіх інших царів, навіть праведних можна було знайти тріщину, тому що в кожного є свої слабкості, своя ахілесова п'ята. І сьогодні люди не змінилися ким би вони не були, у кожного завжди є свої слабості. Отож, давайте прочитаємо про уразливі місця Узії. Іноді трапляється так, що найнебезпечнішим для нас виявляються наші успіхи, тому що від гордості ми втрачаємо голову. Саме гордість привела узію до падіння. Читаємо 16 16-й вірш. А як він зміцнів, запишалося його серце аж до зіпсуття, і він спроневірився Господеві Богові своєму. І війшов він до храму Господнього, щоб кадити на кадильному жертівнику». Отже, Узія увійшов до храму Господнього, щоб кадити на кадильному жертівнику. Ви запитаєте, що ж тут поганого? Але для Узії результати цього вчинку виявилися дуже сумними. Чому? Читаємо 17 та 18 вірші. А за ним пішов священник Азарія, а з ним Господні священики 80 хоробрих мужів. І стали вони проти царя Узії та й сказали йому: не тобі, узіє, кадити для Господа, а священикам, синам Аароновим, посвяченим на кадіння. Вийди з освятині, бо ти спроневірився, і не за честь це буде тобі від Господа Бога. Як бачимо, священики цілком могли стати проти волі царя в цьому питанні. Цар намагається привласнити собі обов'язки і права священика. Він хоче зробити те, що було суворо заборонено для всіх, крім синів Аарона. Адже тільки священики з роду Аарона могли входити до святині, туди, де знаходилися золотий світильник і жертівник для кадіння, читаємо 19-й вірш, і розгнівався Узія, а в руці його була кадильниця на кадіння. А коли він розгнівався на священиків. То на чолі його показалася проказа перед священиками в Господньому домі при кадильному жертівнику. Таким було покарання від Бога, що відразу вразило Узію, читаємо 20 і 21 вірші. І глянув на нього первосвященика Зарія та всі священики, аж ось він прокажений на чолі своїм. І вони поспішно вигнали його звідти, та й сам він поспішив вийти, бо вразив його Господь. І був цар Узія прокаженним аж до дня своєї смерті, і сидів в осібному домі прокажений, бо був вилучений від Господнього дому. А над царським домом був син його Йотам, він судив народ краю. Державними справами став займатися син Узії Йотам, тому що Узію помістили в карантин до кінця життя читаємо 22 й вірш решту діл Узії. Перший і останній описав пророк Ісаїя, син Амусів. У першому вірші шостого розділу книги пророка Ісаїї ми прочитаємо про те, що він почав своє служіння того року, коли помер Узія. Читаємо 23 й вірш. І спочив Узія зі своїми батьками і поховали його з батьками його на погребовому царському полі, бо сказали, Він прокажений, а замість нього. Зацарював син його з Похорон Узії цілком можна назвати радісним. Смерть не повинна лякати християнина. Згадайте, які слова сказав апостол Павло Солунянам. не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Так написано в 13-му вірші 4-го розділу першого послання до Солунян. А в 55-му вірші 15-го розділу першого послання до Корінтян апостол Павло, розповідаючи про прийдешнє Воскресіння, запитує де смерте твоя перемога, де твоє смерте жало? Величезна кількість віруючих виявляються безпорадними перед лицем життєвих негараздів і нещасть. Багато християн безнадійно хворі фізично, але для них. Обов'язково настане день радісного спасіння і звільнення, як чудово і радісно буде стати перед Христом. І в смерті, що чекає на нас, немає нічого трагічного, сумного або скорботного. Я думаю, що йотам, син Узії, не ридав від горя на цьому похороні. Я думаю, що йотам любив свого батька і прекрасно розумів, що він успадковує спасіння. І воскресне для майбутнього життя. На цьому я хочу закінчити нашу сьогоднішню бесіду. Усього вам найкращого, до нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. І говорити довго буде про вічне в нашому. Слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!